Згідно з церковною традицією, фарбувати яйця на Великдень потрібно в чистий четвер, тобто сьогодні. Ми знаємо, як можна пофарбувати їх, не використовуючи синтетичні засоби. І готові поділитися з вами секретом. Тож приділіть фарбуванню яєць трохи більше часу і впустіть в своє життя яскраве весняне свято.
Вам знадобиться шпинат зеленого кольору, червона капуста синього кольору, куркума жовтого кольору, чорниця фіолетового кольору, цибуля рожево-червоного кольору, цибулиння бордового кольору, кава коричневого кольору, журавлиний сік рожевого кольору, яйця. В каструлю додайте інгредієнти для фарбування. Для кожного використовуйте окрему ємкість. Вміст залийте водою. Занурте яйця в каструлю. Доведіть до кипіння і варіть сім хвилин. Витягніть яйця із каструлі і залийте рідиною для фарбування. Додайте оцет. Повторіть для кожного кольору. Залиште яйця у фарбниках на чотири години або на ніч. Потім витягніть яйця і дайте їм висохнути.